11 січня в Могилів-Подільський ОЛІЛ виїзна бригада Вінницького обласного центру служби крові здійснювала черговий збір крові у могилівчан, які вирішили в такий спосіб допомогти нашим військовим. Свій внесок зробив колектив медіагрупи «ВІДА», доєднавшись до благодійної акції.
Ми налаштувалися.
Нам лячно, але ми йдемо.
Приємно зазначити, що щоразу під час проведення днів донора приймальне відділення нашої лікарні вщент забите містянами. Хтось долучився вперше, а для когось це вже звична справа.
Ми знаємо, що це важливо. Важлива кожна крапля крові. Кожна крапля крові – це крапля життя. Я особисто вперше, мені страшно, але все ж таки я прийшла, бо я знаю, що це важливо. По-друге, я ще мама воїна, і я розумію свою особливу місію материнську.
Сьогодні перший раз.
А чому вирішили?
У мене папа почесний донор, тому я вирішила також піти здати кров.
Наскільки це важливо, як ви гадаєте?
Ну, гадаю, що це допоможе комусь врятувати життя, тому це дуже важливо.
А є хвилювання?
Так, це перший раз, ну, але все буде добре.
Я вже вдруге здаю кров. Хвилювання, звичайно, трішки є, але я знаю, що це зараз дуже важливо.
Донорство — це важливо для інших людей, не тільки для нас, що ми це здаємо.
Донори цього дня здавали від 450 до 500 мл крові. Зі слів лікарів, така кількість не принесе шкоди організму, а найголовніше – дасть шанс на життя і зробить безцінний внесок у добру справу.
Ну що, ми це зробили.
Ми молодці!